Чекайте п'ять хвилин, зараз приїде. Зараз приїде директор.
Просимо представитися.
Просимо представитися.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Представтеся, будь ласка.
Посвідчення, будь ласка, можна ваше?
Мені власника цього павільйону.
Е, Ви мені покажіть посвідчення, будь ласка, ваше.
Я посвідчення для себе не маю зараз.
Ну то ж то хто ви такий взагалі?
Ну, а ви хто такі?
Хто ви такий? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Скажіть, будь ласка, чому ви забороняєте відкривати павільйон?
Я не забороняю, просто без е, адміністрації, без дозволу адміністрації. Я не можу.
Хто ви такий?
Але ці люди мають ключ, це як будь-який працівник.
Посвідчення?
Ну як я...
А звідки вони взяли ключ тоді?
Відкривайте, будь ласка.
Вибачте, це є дурна розмова. Ви не маєте жодного посвідчення особи, на яких правах ви втручаєтеся в роботу фізичних осіб інших.
Ну, це їхній павільйон.
Це є перешкоджання правам профспілок, це є сорок шоста стаття «Кримінальна відповідальність». Вас попереджаємо офіційно, що ви несете кримінальну відповідальність за будь-які дії, вчинені зараз в цей період.
Та ті, ті. Просто ключ не лізе ні в той, ні в той замок.
А, так то можна ту штуку, напевно, від, відтягуєш. Ні, ні, цю штуку відтягуєш.
Ні, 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 ні.
Ні?
Ключі не влазять, спеціально було заліплено.
А в чому проблема?
Я не можу запхати навіть отак замок. Ключ.
Запхали, може, всередину.
Я особисто закривав, ну цей точно. Бачу, не залазить. Ні, ну.
Це моя сумка.